Саме про те, для чого ми прийшли на цю землю та як би мало виглядати задумане Богом життя людини, яка моя місія у цьому світі та як знайти сенс, поговоримо прямо зараз. І з нами на зв'язку Тарас Гладкий, священнослужитель, який доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, Тарасе. Раді, що ви з нами сьогодні. Дякуємо, що доєдналися та готові поділитися із нами такою важливою темою сьогодні для кожного українця і взагалі для кожної людини.
Вітаємо. Ви чуєте нас?
Так, вітаю вас, радий бути з вами і поділитися такою темою.
Чудово, спасибі. Ну що ж, Тарас, давайте розпочнемо від самого початку, від того моменту, коли життя розпочалося взагалі на землі. Коли Бог створив життя, створив людину, яким воно було від початку задумане Богом?
Ну, я перечитував книгу «Буття», там якби інформації про те, що би ми мали робити до гріхопадіння, не так вже й багато. Дуже цікаво зауважив таку <laughs> думку, що навіть в раю Божа ідея, навіть в раю недобре жити парі з батьками. Ось, Божий задум був такий, щоб полюбити своїх батьків і пристати до своєї жінки. Це те, що ми мали б робити вже навіть в раю, уявляєте собі. Ну і інша інформація, те, що там ми мали б їсти всі плоди, які є на деревах в раю, тільки одне дерево нам було заборонене. І володіти землею, наповнювати її, заселяти її, управляти, бути управителями на цій землі. Ось це та інформація, яка в нас є в книзі «Буття». Ну і зрозуміло, що це було все без смерті, без хвороб, це було все прекрасне, було досконале.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи є у Біблії такі тексти, які відповідають на хвилююче багатьох запитання, для чого взагалі нам дане життя?
Я можу привести, їх цих текстів дуже багато є в Біблії, для чого нам дане життя. Я приведу лише три такі, напевно, основні. Ось один із них записаний в Дії апостолів, 17 розділ, 26-27 вірші. Там написано: «Весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас». Що перше, це для чого ми створені, для чого нам дане життя, щоб ми шукали Бога, взнавали Його, тому що це наш Творець. Друге, в посланні до Ефесян 2:10 написано: «Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Ми з вами створені, щоб робити добро, робити добрі діла. І третє, це теж послання до Ефесян, перший розділ і 4-6 вірші. «Вибрав нас Бог в Ісусі Христі ще від заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові».
Що ми були святі непорочні. Отже, призначення і, скажімо так, те, для чого нам дане життя, воно завжди крутиться навколо таких трьох складових. Це я, Бог і люди. Стосовно мене, я маю розвиватися, зростати, бути святим в любові, це про саморозвиток. Стосовно Бога я маю пізнавати, шукати, знайомитись з ним, знавати його, який він. І стосовно людей, це робити їм добрі діла.
Угу. Дякуємо. Мені так подобається, що ви ось так конкретизували таке широке, досить глибоке і абстрактне, можна сказати, питання про те, для чого взагалі нам дане життя, що Біблія про це каже. Справді, ось такі три сфери надзвичайно важливо. І в багатьох людей виникає ось таке запитання. Чому все ж таки Господь створив нашу землю, наш світ, людину, знаючи, що людина все одно згрішить?
Питання тяжке, напевно, тому що Бог, ну, відповідь буде така проста, бо Бог любить. От він не уявляє собі, і це мене дуже тішить і радує, я бачу це з Біблії, що Бог не уявляє собі свого існування без мене, без нас. Він нас так полюбив, що навіть бачачи, що я там зроблю неправильний вибір в своєму житті, згрішу, він готовий прийти і померти за мене, щоб я мав життя. Ось це дуже, дуже класно. Бог дає нам право вибору, хочемо жити з ним чи ні. Ми самі обираємо. І я, скажімо так, не жаліюся на те, що Бог дав мені життя, хоча воно тут сповнене страждань, так? Все одно в нас є багато прекрасного, і все одно жити – це дуже круто.
Дякуємо. Десь частково ви вже, напевно, відповіли, але хотілося б трішки глибше заглибитись у питання нашого призначення. Чи є у Бога якась ціль і місія для нас тут на землі? Ось, чим ми повинні займатися, як прожити це життя? І якщо так, то чи не змінилася вона після гріхопадіння? Ось, чи Божий план щодо нас, він такий же самий, і в чому це проявляється?
Угу. Якщо читати Біблію, то перше повеління в книзі Буття там згадується, що заселяйте, наповнюйте землю. Ну, напевно, ми цю місію вже з вами виконали. Ну, можливо, ми ще не виконали, мене дітей немає, а наші батьки там, да, вони виконали, заселили землю вже. 8 мільярдів сьогодні у нас є. А в іншому плані, так, місія наша не змінилася в тому плані, що вона все одно буде крутитися навколо цих трьох основних складових. Це я, люди, Бог. Що місія наша продовжується, це бути славою Бога, це служити людям і розвиватися постійно. Але є одне, що дійсно після гріхопадіння наша місія, скажімо так, доповнилася ось таким повелінням Ісуса Христа в Матвія 28, 19, 20. Тож ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Після гріхопадіння ми стали забувати Бога і все далі від нього віддалятися, і забувати про нього, про його повеління. І таким чином, а життя без Бога, воно неможливе, тому що Бог є джерелом життя. Тому наша одна із місій, Бог творить церкву. Спочатку це був народ, він обрав, або обрав якихось особистостей окремих, щоб звіщати про те, що є спасіння, є вихід із гріха. Тому в нас, як християн, як людей віруючих, з'явилася місія стати частиною цього Божого плану, частиною Божої проповіді, проповіді про те, що в нас є шанс на спасіння.
Угу. Справді глибока, глибока місія, все ж таки, що ми є частиною плану спасіння, і нам потрібно звіщати про це іншим людям і розповідати, знайомити їх із нашим Творцем, тим, хто нас створив і нас так сильно полюбив.
Дякую.
А ось ще таке питання, воно також глибоке, воно також складне, можливо, але все ж, як же нам прожити життя так, як задумав його для нас Господь? І чи реально це взагалі? Отже, ви нам розповіли про те, що Божий задум щодо нашого життя включає такі три компоненти – це я, людина і Бог. Як же нам виконати цю місію, прожити життя таким, як Господь хоче, щоб ми жили?
Ну, Бог не вимагає від нас того, чого ми не можемо виконати. Якщо Він щось просить нас виконати, то Він нас і забезпечує ресурсами, там, дає нам силу, мудрість, знання, дає нам свою підтримку і обіцяє бути з нами поруч.
Угу.
От як в тій місії, про яку я ще не читав, що Ісус посилає, каже, йдіть, навчіть всі народи, і там далі завершиться цей вірш, що я буду з вами до кінця віку. Ісус обіцяє бути з нами постійно. Тому, як казав апостол Павло, все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Як же нам виконати цю місію? Ну, є в Біблії згадка про дари Святого Духа, а також Бог дає нам здібності. Тобто в кожного віруючого, от як нам зрозуміти, чим мені займатися в цьому, як мені виконати мою місію? Бог наділив кожного з нас якимись здібностями і талантами, і ці здібності і таланти, вони вже вказують на те, чого Бог від мене очікує. Тобто, якщо Бог мене не наділив там даром співати, так, то Бог від мене не очікує, що я буду писати класні тексти і співати десь пісні. А якщо Бог мене наділив, там, наприклад, даром писати, то Бог очікує від мене крутих текстів. Тому мені треба подивитися на ті таланти, здібності і дари Святого Духа, які Бог дав мені, і тоді негайно все це застосувати в житті. Тому що мої здібності якраз таки вказують, де мені бути і чим мені займатися, і як я можу ось виконати своє призначення на землі.
Дякуємо, дякуємо, Тарасе. От, власне, чи повинна взагалі людина розуміти, для чого їй дане життя? Чи це є необхідним? Ось, і наскільки це впливає на саму людину? Тому що, знаєте, от хтось каже, та я як хочу, так живу, Бог дав мені свободу і все. Ось чому важливо все-таки розуміти своє призначення? І коли людина не розуміє свого призначення, який це мінус для неї, давайте так скажемо? Що вона втрачає?
Угу. Ну, якщо їхати кудись без якогось пункту призначення, от їдеш кудись, то ви тоді блукаєте.
Логічно.
Тоді ти блукаєш в житті, ти не розумієш. Ну, тоді людина просто живе беззмістовно, вона може втратити сенс, їй буде, ну, для чого прокидатися вранці, за що братися, немає планів, немає цілі, немає пункту призначення.
Так.
Ти не розумієш, хто ти, звідки, для чого і для чого ти. Або це приведе нас до хибних якихось шляхів, і ми потім в кінці розчаруємось, зрозуміємо, що, наприклад, є така, пам'ятаю, ілюстрація в Стівена Кові, де він пише, що коли людина поставила драбину, лізе на будинок, довго лізла, лізла на цей будинок, потім виявляється, що вона не туди <laughs> прийшла, куди хотіла. І так виявиться, що якщо в нас ми не розуміємо, хто ми, звідки, для чого ми не розуміємо свого призначення, то в кінці ми зрозуміємо, що я взагалі все життя просто ліз по цій драбині і не в той будинок, не туди.
Угу.
Тому, коли є розуміння, хто ти, звідки і для чого, тоді в тебе з'являються цілі, тоді з'являється сенс жити. Це приносить людині сенс. А це саме головне, тому що сенс, він лікує душу, є така книга «Сенс лікує душу». Сенс лікує душу, сенс піднімає нас вранці, сенс нам дає відповіді на питання, а ради чого це все? Є такий вислів, якщо є ради чого, то можна знести будь-яке як. Ось цей сенс, розуміння свого призначення, це наше ради чого. І тоді ми розуміємо, а як. Тоді ми розуміємо, чому я маю ось це перетерпіти, це пройти. І я розумію, яка винагорода в кінці. Тому дійсно, коли я розумію, для чого я тут, тоді я маю відповіді на питання, а що мені робити. Мені здається, що сьогодні це топ таке питання, яке всіх в якийсь момент життя, всі люди про це думають. А чим мені займатися в житті? Яке моє призначення? Ну ось Бог його відкриває. Якщо ж його не зрозуміти, то тоді люди втрачають сенс, тоді ми маємо депресію, тоді ми маємо, коли люди закінчують життя самогубством.
Так, важливість сенсу цілі в житті.
Дякуємо, дякуємо.
Насправді у нас є величезна така їжа для роздумів над своїм сенсом життя, для чого взагалі я живу і навіщо, і чому. І якщо ми торкаємося тої теми от людей, які вірять в Бога, які читають Біблію, яка основна ціль життя має бути в кожного християнина?
Ну, от тут ми знову будемо повторювати те, що вже говорилося.
Так.
Я використаю тут два слова. Нам допоможуть два слова. Наповну. Це перше. Пам'ятаємо, що все крутиться навколо я, Бог, люди. Отже, наповну розвиватися, удосконалюватися, зростати – це про мене, це щодо я. Друге, наповну служити Богу, пізнавати Його, взнавати, який Він, хто Він, робити це наповну. І третє, що стосується людей, наповну служити людям, задовольняти їхні потреби, любити їх. Пам'ятаєте, є в Біблії, Ісус сказав дві найбільші заповіді. Любити Бога всім серцем і ближнього як самого себе.
Бога, так.
Ось, в принципі, це є такий круг всього життя. Я, Бог, люди. Якщо ми будемо робити наповну все, ми виконаємо своє призначення.
Дуже дякую. Так. Дійсно, от, власне, як ви сказали, наповну, тому що сказано усім серцем, усім розумом, усією силою, як і Ісус полюбив нас, любити Його. Тарасе, дуже вам дякую, що в цей ранок були з нами, і вірю, що ця розмова дійсно стала таким нагадуванням того, що ми є діти Божі, і Бог має великі плани щодо нас. Нехай нас усіх Бог в цьому благословить, також і вас благословить, вашу сім'ю, ось з дружиною, те служіння, яке ви виконуєте. Дякуємо, що були з нами.
Дякую вам.
Навзаєм. Дорогі друзі, Тарас Гладкий, священнослужитель, був з нами на зв'язку і дійсно говорили на цю тему, яка десь само собою розуміється, але як часто ми забуваємо і втрачаємо той вектор, як казав Тарас, куди ми біжимо, куди ми йдемо, куди ми ліземо, яка наша ціль, Боже. Тому дійсно, друзі, нехай Господь через Слово, через молитву відкриває вам свою волю, а пам'ятайте, що його план, він дійсно великий та прекрасний. Це любити Бога і любити інших. Нехай Бог благословить нас. Залишайтесь з нами.